Так, коротше, все. Зараз ранок, що? Що? Зараз ранок. Зараз ранок. Ага. Стопе. Сьогодні гендер-паті! Діма, Діма, вставай! А, що таке? Що таке? А, я торт забрав вже. Я торт забрав ще 2 години тому. А, за торт дякую, все. Тапочки. Ти одягай тапочки. Ой, так. А, коротше, ти можеш ще валятися. Тільки без тапок. Но потім вже одягайся. Все, ти валяйся тоді. Все, я буду ще спати тоді. Ні, так, треба в зеркало подивитися. Ну знов ці прищі, ну боже. А, як ці тут прищі дістали. Треба витерти їх. Так. Все.
Язык уже сломал. Ой, Кузя, ты сломала за меня язык?
Так. Розчіска моя лиш.
Мне нравится
Хай тут моя розчіска.
Теперь меня зовут.
Все, розчісуюся. Так, ну все, зачіску зробила, рум'янце нанесла. Тепер треба покупатися. Так. Ось. Ну і все, йду митися. Все. Ми вчора купили нову косметику. Так, будемо зараз розбирати. Ну, у нас нема часу розбирати. Через годину походять гості. Ну, коротше, ось таке. Таке теж для волосся. О, таке для обличчя. Це теж спрей, це спрей для волосся, це маска, це патчі. Це сиворотка для обличчя, а це скраб. Ну все, можна сідати. Все, сьогодні. Мені треба волосся помити. Оце помити. Так. Все. Взяли. Тепер треба трішки походити з цією маскою. Ну, а поки що можна скраб нанести.
Так. Скраб теж нанесли. На обличчя скраб нанесли. Так, можна походити трішки. Думаєте, що одягти? О, ось для цього я і готувала це платтячко. Підходить. Все, беремо оце платтячко.
Баловство! Это непростительно пугать взрослых.
Так.
Так это вы всех пугали?
Так.
Безобразие!
Ну і взути, ну, не знаю. Може, або це, або це. Ну, ні.
Мы больше так никогда не будем.
Ні.
Простите!
О-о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 . Ні, десь пропали. Ось, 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 ось. Все.
У меня есть интерес.
Ці, напевно, і прикраси. Так, Діма, все, треба вже вставати скоро. Так. Ще треба одягнути поводок. Або так, бо трішки волосся заважає митися.
Конек и уже
Ну, зараз треба зняти. Ай, то так, все. Треба змивати. Так, все. Змила. Так, все закрила водичку. Так, все помила. Так, помилася. Тепер це все легше всього змити у душу. Швидше закриваємо. Фу, фу, закрила. Змиваємо. Тунц, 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 і все. Змили. Так, тепер треба почистити зуби. Де моя щітка?
Если я не освобожусь от этой красоты, то меня
Ось це моя щітка. Ой, ти сюди. Все, так, намазуємо пасту. Так, все намазали. І все. Чистимо. Поки що подумаємо, що приготувати на сніданок. Так, скільки там часу? Що? Вже 11:20? А гості всі приходять о 12:00. Блін! Все так, почистила.
Все. Все. Щітку помили. Так, ще раз помиємо щіточку. Так, все, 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 все. Фух, добре, що я вже зуби почистила. Помилася, так, треба швидше. Діма, так, все, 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 треба. Діма, давай швидше вставай, вже 11:20. Що, 11:20? Як вже? Так, вже, давай. Ой, все, лечу. Ой, все, поки він буде своє робити, ми поки що мейкап зробимо. Так, ну, так, намазуємося кремом від прищів. Ой. Що це таке? Ай! Фу, бія. Воно таке негарне. Ай, ну, добре, все. Так. Що таке?
Хорошо, что это не клей.
Що таке?
К столу сейчас обед принесу.
Не знаю. Ну, не знаю. Можливо.
Что вам угодно?
Оце гарно. Оце. Ні, це гарніше.
Ой, это мое. Спасибо. По-вашему, я на такое способна?
Ну, що не нанесеться? Все. Тепер просто беремо і наносимо. Гарно.
Пролил краску на бутылка. Ах, вот как. Зачем? Я нечаянно.
Все.
Но Шнюк-то об этом не знает. Я думаю, и
Гарно. Це не треба наносити.
прощение? Он тебе обязательно
Ай, занадто, занадто яскраво.
Сделай доброе
Ні-ні-ні, так не піде.
Доброе дело? Конечно. И захвати с собой пирог. Передай Шнюку
Так, все. І ще рум'янки свої улюблені нанести. Ну, все, нанесла. Мені здається, що занадто яскраво. Ну, добре, все, сьогодні без рум'янок вже буде.
Значит, вы не обижаетесь?
Все, отак просто буде. І тепер треба вже переодягатися. Ти що тут стоїш досі? А, я думала, що не одягти. Так, щось нарядне, різнокольорове. А, що нарядне і різнокольорове. Ой, все. А ці штанішки були. Це якось смішно виглядає. Чому я такий смішний? Не знаю. Сам собі відповідаю.
Я гарний. Так, дуже. І це ні, не підходить. Що ти мені напялила? Тобі підходить. Ну ні, не підходить все. Все, добре, я одягаюсь. Так, що мені одягти? А, я ж підбирала. Меліса, будь ласка, не можеш не сміятися. Так, це. О, так ще краще. Ой, клас вообще. Шикарно. Так цікаво, хто ж у нас буде. Так, це кладемо назад. Це сюди. Все, я готова. А я ні. Треба макіяж зробити.
Заправляем постели и на водные
Шик. Все. Я готовий. Ти що наробив, моя косметика? Ай, все, все, все. Мене зараз з'їдять, якщо я це не зітру. Все. Все, коротше, пішли дівчат будити. Угу, да, пішли. Коли вона вже прокинеться, мені набридло чекати. Ну що так? Ну що та Діана спить, як слоняра? Ай, там вже дорослі зараз прийдуть, і вона ще дрихне.
Ну, нельзя.
Що там Каміла так оре? Так. Так, Мирослава ще спить, Діана спить. А. Ось і Каміла, Каміла, привіт. Що ти, Діану? Що ти тут сидиш така сумна?
Привет.
Я просто хочу, щоб вона прокинулась, бо в нас сьогодні гендер-паті, а вона не хоче прокинатися. Я хочу встигнути на гендер-паті, бо там ви вже йшли. А, тоді понятно. Зараз я її прокидаю. Діана, вставай! Що таке? Ай, тата!
Ты мне не поможешь?
Тата! Тата!
Будем собирать пыльцу?
Ой, все. Що таке? Гендерпаті сьогодні, а ти ще не спиш.
Сестренка это, да Иванка это.
Ти спиш. Так, ну все. Я Мирославу розбужу. Так, Мирославочка, вставай! У нас сьогодні гендерпаті. А, я хочу вставати. Ну, добре. Все, буду вставати.
А, сьогодні гендер паті. Так, гендер паті сьогодні. Пішли твою братька та сестренку розбуджувати. Так, все. Діма, ти розбудив Мирослава? Так, як ти бачиш, так. Все, Діана, розбуди Мирона. А, так, Мирончик, що ти там? Ой, спатки, спать. Привет. Привет.
Значит, вы мне поможете?
Я пожарный. Я пожарный. Да, ти пожежник, так? Да, я пожежник. Угу, так, давай, підемо твою сестренку ще розбуджувати. Давай я розбужу. Так, все. Мішель, привіт. Привіт. Камила. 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 А чё? Камила. Камила, сестренка. Сестренка. Там шарик светится. Да. Ліхтарик такий, так? Ай, там Милон с Милославой. Мои братик. Мой братик и сестренка. Да, там твої братик та сестренка. Там мама. Да, мама, скільки запитань. Так, все. Ти розбудила, так? Так, ми всіх розбудили. Так, все. Я так розумію, вийде без сніданку. Бо ми там будемо їсти. Ну, пішли, коротше, там вже. Так, все, ви переодягатися будете ви ще? Та, зараз переодягнемося. Буде дівчинка, ні, буде хлопчик. Я сказала, буде хлопчик, значить буде хлопчик.
Я же ни петь, ни плясать не умею.
Ні, буде дівчинка. Ні, буде хлопчик. Ні, буде дівчинка. Ні, буде хлопчик. Дівчинка. Ну, добре, я не буду з тобою сперечатися. Все, пішли на низ, там вже всі чекають нас. Угу, так цікаво. Буде хлопчик, ні, дівчинка, ні, буде хлопчик, ні, буде дівчинка. Так. Діма, а твої батьки прийдуть? А вони казали ні, бо вони поїхали в Італію і ще тиждень тому, а повернуться тільки післязавтра. Тоді добре. Так, зараз дівчатка казала, що вже спускають. Ми всіх привели вже, так, всіх привели.
Ти така гарна сьогодні. Ти теж. Так, стопе, це хто ще? А це що за хлопчик? Хто за хлопчик? Король. Мам, ти що забула? Мені Макс сказав, що це твій брат. Що? Що? Брат? У мене є брат? Привіт, сестреночка! Ми не бачилися цілих 4 роки. Так, стоп, зараз. Так. Тобі 9 років? Так. Ти Макс? Так. У тебе є сестра Юля? Так. А ця сестра Юля ще й моя сестра. Так. І вона стоїть прямо тут в коридорі біля Діани, так? Так. І вони з нею стали ЛПшками КПшками. Так. СЛП, коротше, так? Так. А ти вмієш що сказати, окрім так? Так. Походу, ні. Так. <laughs> Ну, скільки можна казати? Одне так і так. Так, коротше, все. Юля! Так, все. Це хто? Це діти Юлі. Оч, Юля, що? З'явилися діти вже? Так, вже двоє, двійняшку прям. Ой, а в мене п'ятеро вже. Одній 17, одній 17, коротше, одній 9, 8, а їм по 1,5 роки. Понятно, так сам. Мама, тата, я вас одразу не помітила. Так багато. Ага. Так, хто забув, то мій чоловік Діма. Я пам'ятаю.
Да, действительно. Надо узнать, что там случилось.
Так, все. Так, тинкс, тинкс, так. Артурчик, йди до мене. Угу, мама, добре. Хочеш до ще друзів? Угу, так, давай. Не хочу. Так, ось. Ось вам друзі. Ще. Так. Так, сідайте. Дівчаткам треба уступати. Ой, які молодці. Ой, Мирончик, Артурчик, які ви молодці.
Почему?
Уступили дівчатка, молодці. Все. А ми будемо за стіл сідати. О, тортик.
Все слышат.
Ай, тато. Так, все, проходьте всі. Угу, добре, все.
Сам и наводи порядок.
Давай разом підемо. Да, давай. І сидіти разом будемо.
Значит, я теперь как Пескарь Иваныч?
Так, все. Ну, я, може, тут сяду.
Пруду порядок. Вам ничего не хватает. Вы забыли дать мне
Так, все, давайте, діти будуть тут сидіти всі.
Вот теперь я настоящий Пескарь Иваныч. Извините, пожалуйста.
І в декого на руках. Так, все.
Как они меня услышат?
Так, все.
Извините, буду не шуметь.
Так, давайте я візьму Мішель, я так за нею соскучилась. Я б хотіла вас всіх взяти. Ну ви просто так троє всі похожі. Ви як трійняшки прям. Угу. Так, все. А ми будемо сидіти за столом.
Зачем вы мусорите?
Мішель буде сидіти.
Пожалуйста.
Я, звісно, тут буду сидіти. Ти тут? Мама тут. Тато тут.
Перестаньте ими качать.
Так.
Ему же будет плохо.
І Мішель може тут сидіти. Так, все. У вас рівно. Ми рівно помістилися. Так. Спочатку перший конкурс з кульками. Так. Можна ми будемо лопати всі? Ага, тут кульок. Шестеро.
Что вы тут устроили?
А дітей сім. Ну, добре, давайте. Буде перш. Давайте. От, коротше, ми з Дімою по черзі. Спочатку я, потім Діма буде, потім Каміла, Макс і потім Діана і Юля.
Здорово все слушают.
Так, все, спочатку я. Дівчинка!
Оставлять пруд без присмотра.
Далі я.
Похоже, рыба успокоилась.
Дівчинка! Так, далі хто? Далі Каміла. Хлопчик! Далі. І останній хто?
А, я так хочу дізнатися, так хто останній? Юля, давай.
Руководить недостаточно только выглядеть как
Це буде хлопчик! А, це буде хлопчик! Ну тут, звісно, нічого нема. Так, все.
Родился малыш.
Далі. Торт. А, ні, спочатку в нас оці коробочки, які нам
Много новых. А вот что произошло дальше, мы с вами сейчас
приготували всі декоратори.
Друзья.
Та, так, все. Першу коробочку відкриває, давай.
Привет, Мила! Привет!
Давайте, коротше, давайте я відкрию краще.
Это для сиденья.
Хлопчик!
Мы с Лунтиком решили качели.
Хлопчик! Дівчинка!
Хотим построить
Так, все, вже два докази, що буде хлопчик. І я хочу хлопчика, а вдруг у тортику буде дівчинка і буде...
все могут.
Ну, не знаю. Так, ну, тут буде одна дитинка. Ну, добре, що одна дитинка, або вже в нас п'ятеро, ну трійняшки же ж. Ой! Де я полетіла? Бо на трійняшки не хочеться вже трійняшок, двійняшок ще. Одну дитинку краще. Так, все. Тортик розлізає. Так, ну, звісно, Кароліна. А, я боюся. Я боюся. Ой, хто там? Хлопчик! Юпі, це хлопчик! Це хлопчик! Це хлопчик! Юпі, це хлопчик! Ай, хлопчик! Хлопчик! Блатик, блатик, блатик. Так. Ай! Блатик будет. Ай, я вас вітаю! У вас буде хлопчик! Ай, у вас буде хлопчик! Ну що, Діана? Ну що, Каміла? Я ж казала, що буде хлопчик. Блатик, блатик. Ну, типі, мені все одно, хто головне, що здоровий та щасливий. Ой, ой. У мене буде... Я стану дядей, що ли? Що? Ой! Що таке? Димон! Я дістався. Ой, нарешті ти дістався. Все, куди йдемо? Не знаю.
От них.
Ну, я вже знаю, як хто куди завтра піде. Ну і хто це буде? Це буде цей мій тато та моя мама. Так, далі. І вони підуть, знаєш, куди? Куди? А в магазин для вагітних та дітей. Вони там вже були. І купляли там дуже багато дитячих речей. Ой, це кльово. Ну, треба все для хлопчиків. Можна я з вами піду? Ага, звісно, ви тут скільки на тиждень приїхали? А на два. Ой, це дуже чудово. А потім на місяць поїдемо додому. Куди додому? Київ. Ай, ми зараз у Львові. Так, і потім ще на 2 тижні приїдемо, чи на 3, я ще не знаю. Ну, да. Ой, знов полетіло кудись. Так, ну все. І завтра підемо купляти все. Ой. Ну, почалося. Завтра треба знов 1000 гривень витрачати. Ну ні, давайте тортик краще поїмо зараз.
В лесу появились необычные качели.
По одному кусочку, що ли, можна? Я не знала.
Главное, все поняли, что ссориться вовсе не обязательно.
Що по одному кусочку тільки можна. Ой, ну все. Ми будемо їсти тортик і всім па-па.